Харківщину обстрілюють окупанти. Зведення ХОВА за добу.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів Харківщини, зокрема Гатище Бочкове Чугуївського району, Дворічанське, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Опівночі окупанти завдали удару з реактивної системи залпового вогню по місту Куп'янськ. Влучання на території ліцею, пошкоджено будівлю навчального закладу. Близько о пів на першу ночі в результаті обстрілу з реактивної системи залпового вогню міста Куп'янськ пошкоджено будинок. З-під завалів деблоковано шістдесятиоднорічну жінку. Постраждалу з травмою стопи доставили до лікарні. О десятій сорок та десятій сорок сім ворог обстріляв село Липці Харківського району. Пошкоджено будинок, адміністративну будівлю, складські приміщення. Близько одинадцятої окупанти завдали удару по селищу міського типу Козача Лопань Харківського району. Пошкоджено приватний будинок, літню кухню.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби пожеж, пов'язаних з обстрілами, не зафіксовано. Двічі куп'янські рятувальники залучались до ліквідації наслідків ворожих обстрілів. У місті Куп'янськ після ворожих ударів були виявлені пошкодження будівлі навчального закладу та приватного сектору. Також ДСНСники проводили аварійно-рятувальні роботи у житловій будівлі. З-під завалів вилучено жінку тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження. Постраждалу госпіталізовано до обласної лікарні. Надійшло повідомлення про пожежу в приватному житловому будинку села Манченки Харківського району. До місця пожежі негайно було направлено два відділення Де Ес Ен Ес. На момент їх прибуття стало відомо, що пожежа сталася в одній з кімнат. Вогнем були охоплені домашні речі та меблі. Всередині помешкання надзвичайники виявили тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження. Площа горіння склала двадцять квадратних метрів. Рятувальники локалізували пожежу о дев'ятій двадцять, а об одинадцятій сорок п'ять повністю ліквідували її. Причина пожежі встановлюється. Надійшло повідомлення про Де Те Пе на вулиці Дерев'янка міста Харкова. На місце події прибуло два відділення рятувальників. Як з'ясувалося, під час Де Те Пе зіткнулися три легкових автомобілі – Volkswagen, Dacia та Renault. Рятувальники за допомогою спеціальних інструментів деблокували потерпілого чоловіка з понівеченого авто. Загалом під час Де Те Пе травмовано три особи. Бригадою екстреної медичної допомоги їх госпіталізовано до лікарні. Усі обставини події встановлюють співробітники Нацполіції. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двадцять вісім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, Зе Ес У відбили сім атак ворога біля Синьківки Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.